Дівчата, привіт! Сьогодні ми поговоримо про відносини і самоцінність в цих відносинах. Ми поговоримо про відносини 50 на 50 та про відносини фундаментальні, коли є чоловіча енергія, жіноча енергія і як вони можуть взаємодіяти між собою. Дивіться, в усьому є багато перекосів. Якщо відносини 50 на 50, то люди можуть навіть починати жити він в своєму будинку, вона в своєму будинку. Так вони можуть бути і жити все життя. І дитина, яка в них народжується, <laughs> вона то живе в будинку матері, то живе в будинку чоловіка. І таких реально ситуацій я дуже багато бачила в Іспанії, наприклад. Є інша ситуація, коли чоловік повністю забезпечує жінку, все їй дає, і там починаються свої перекоси в плані того, що жінка стає просто нецілісною, і вона багато питань, коли, наприклад, чоловік зникає, іде, або, не дай Боже, іде з життя, вона просто стає безпомічною. Да? Тобто, як не бути в цих всіх перекосах, а залишатись цілісною і щасливою, і з самоцінністю, от сьогодні ми і розберемо з вами. Дуже багато жінок, звичайно, зараз в Європі відчули, що таке ти мій партнер <laughs> і що таке відносини 50 на 50. Комусь це ок, комусь не підходить. Кожний, звичайно, обирає для себе формат відносин, і от тут давайте не будемо забувати, чого ми дійсно хочемо. Да? От тут дуже важливо цей момент все ж таки не втратити. А чи підходить це мені? А чи для мене це ок? Я почала себе це запитувати, тому що, звичайно, за кордоном дуже багато є чоловіків, які з різних-різних країн. Це не тільки Європа, але вони всі хочуть жити життя 50 на 50. В мене відбулася така історія, мене навіть почали називати партнером. Всюди, де нас не питають, хто ми один одному, цей чоловік почав говорити: вона мій партнер, це мій партнер. І я почала себе питати, а що я відчуваю, коли мене називають партнером? Відчуваю я як жінка себе не ок, мені некомфортно, тому що партнер не має статі. Партнером може бути як чоловік, так і жінка. Розумієте? І в цей момент я це відчула і просто підійшла до чоловіка і кажу: будь ласка, давай ти будеш мене називати жінкою. Я не твій партнер, я жінка. Ти можеш мене називати жінкою, ти можеш мене називати як завгодно, але в мене є стать. Називай мене по статі, будь ласка. Це перше, що я проявила. Друге, ми почали вирішувати, що ж, як для нас ок, 50 на 50, чи все ж таки не 50 на 50. І я дійсно, в мене були ситуації, коли я платила за чоловіка, або коли ми платили в ресторані, я за себе, він за себе. І я відчувала енергетично, а як мені? І я зрозуміла, що коли повністю все 50 на 50, я інстинктивно не хочу цього чоловіка. Я його не хочу. Він може мені подобатись, він може мені якось підходити енергетично, психологічно. Але коли в нас все 50 на 50, я його не бажаю. Знаєте чому? Тому що є інстинкти. І я зрозуміла для себе, що важливо, щоб був закритий фундамент. Мужчина жінці дає фундамент. Він дає місце, де вона може жити, він дає можливість переміщення, і він закриває холодильник, продукти в холодильнику. Я виявила для себе, що це мій фундамент. І коли цей фундамент закритий, я себе почуваю в безпеці. І тоді мої інстинкти, моя природа, коли жінка почуває себе в безпеці, вона починає хотіти цього чоловіка. Тому що на інстинктивному рівні, маючи фундамент, вона довіряє цьому чоловіку, що цей чоловік може їй забезпечити цей фундамент, на якому, по суті, вона вже народить дитину. Це ми говоримо дуже про глибокі теми і глибокі серйозні стосунки, як народження дітей, але якщо ми візьмемо природу чоловіка і жінки, то народити дитину може жінка. Фізично чоловік цього зробити не може. Але фізично чоловік може забезпечити фундамент для того, щоб на цьому фундаменті народилось нове життя. Так працює енергія. І так, ми всі в сучасному світі загрались в партнерство, загрались в цілісність, але ми забули про свою природу. І ми забули про те, що в нас є енергетичні центри в кожної людини, які відповідають за свої обов'язки. Так, чоловік і жінка, кожен відповідає за свої обов'язки. Знаєте, що мені почали говорити чоловіки?
Коли я затрагую тему 50 на 50. Вони мені почали говорити, що в мене мислення old school, що так було колись, а зараз новий час, зараз по-новому. І от таким чоловікам я пояснюю, що 50 на 50, і коли ти не розумієш свою природу, по більшій мірі запитай себе, а наскільки ти готовий взяти відповідальність за цю жінку, від якої ти вимагаєш партнерства? В більшості випадків чоловіки, які хочуть стосунки 50 на 50, вони не готові брати відповідальність за жінку, яка з ними поруч. Вони не готові брати відповідальність в сенсі фундаменту, який надає чоловік жінці. Ми можемо багато розмислювати, ми можемо бути сучасними і йти в ногу з часом. Але якщо ми забуваємо про свою природу, ми автоматично стаємо нещасними. Тому що якщо ми не живемо по своїй природі, ми свою природу зажимаємо. А якщо ми блокуємо свою природу, блокуємо свою енергію чоловіка і енергію жінки, то що, по суті, що стає у чоловіків? У чоловіків починаються проблеми в потенції, а у жінки починаються проблеми з заплідненням. Чому взагалі ці проблеми існують? Сьогодні таку тему я підняла, тому що для мене вона дуже гостра, для мене вона дуже гучна. І я вирішила розставити все по полицям, все по місцям, як енергетично це працює. Вибір робить кожен. Але не забувайте про те, що кожен має свою природу, кожен має свою енергію. І коли ми живемо в балансі зі своєю енергією, тоді в нас і виходить дуже щасливе, дуже класне життя в любові. Але для того, щоб прийти до такого життя, звичайно, потрібна велика робота. Робота з психологом, робота з тілом, робота з мозком. Тому існує ці три етапи, які я для себе взяла як за основу. Це медитація, це йога, це робота з психологом.
І якщо ви ще не пробували медитацію чи йогу, а хотіли б спробувати, ви можете прийти до мене в Інстаграм, і там є просто відкриті курси по донатній основі, які ви можете придбати для себе і спробувати, і зрозуміти цінність, свою цінність і відчути любов до себе. Любіть себе так, як ніколи не любили. Обіймаю вас.